Друзі, привіт! Ви на каналі Anywhere Club. Це наші спеціальні серії, які називаються «Друг два нуль». Це перша, перша серія про а, те, чому ми це робимо, в чому, в чому суть, в чому ідея, що це таке в цілому. І ем, зустрінемось ще з одним з фаундерів «Друга» і поговоримо, попитаємо його, як воно з'явилось, ем, про що це в цілому, типу, що, що це таке і е, які були причини появи, які є плани на майбутнє. Що таке «Друг два нуль» у цій серії, які є у нас? Ми хочемо показати тут на, на каналі, е, по суті, е, такий, як це сказати, е, закулісся, не знаю, чи українською можна таке казати, здається так, типу, як відбувається розробка. Тобто ми е, обираємо продукт, ми вирішуємо, що ми робимо з технічної точки зору, ми вирішуємо по стеку, ми е, знаходимо команду і показуємо, як відбувається грумінг, планінг, стендап, тобто всі скрам-івенти, які, по суті, нам необхідні для того, щоб у нас вийшов якісний продукт. І це буде все показано, ну, таке собі реаліті-шоу. Чесно кажучи, я сам ще не знаю точно, як воно буде виходити, наскільки це буде прикольний і цікавий формат, але е, ідея саме така. Е, сподіваюсь, буде цікаво, підписуйтесь, ставте колокольчики і приходьте дивитись. Це перша серія, а друга, я думаю, що у нас буде якраз про стек. Прийшов до мене Артем. Артем, привіт.
Привіт.
Я, я зараз трошки продовжу, тобто я презентажку вже таку собі зробив. Я хочу зі свого боку розказати, що я робив. Тобто в нас в чому була задача? Нам треба було знайти проєкт, продукт, який ми хочемо робити для того, щоб люди на Ютубі, ви, наші глядачі, побачили, як відбувається розробка. І тобто мені треба було вибрати щось нескладне технічно, щоб було достатньо однієї там скрам-команди до п'яти людей, щоб розробити цей продукт. Я дивився подкастик про психологію, і там була одна з засновників друга, Софія, правильно? Так?
Так.
Софія розповідала про друга, а і Софія сказала, ми думаємо, у нас типу є телеграм-бот, а ми думаємо робити додатки. І я пишу в коментарях, типу, не можу знайти Софію ніде, як зробити, е, точніше, як з вами зв'язатись, хочемо для вас безкоштовно розробити додатки мобільні. Е, типу, якщо цікаво, пишіть. І тут мені, я не пам'ятаю, де ти мені написав, давай, давай тепер з твого боку, як, як все відбувалось, типу, як ти, як ти відреагував на той комент, чи ти його побачив, чи хто його побачив, це цікаво.
Да, це дійсно прикольно. Я вважаю, це якась там доля нас звела. Е, Я не пам'ятаю, чи Аня, чи Соня, хтось з наших кофаундерів подивився, здається, Аня подивилась, каже, о, там є якийсь комент, хтось пропонує розробити додаток. І такий, і все. І де там, коротше, зайшов, пере... я майже всі коменти перечитав. Знаєш, там є добре, що там є пошук, вбив там додаток, ну, різними фразами, он ж знайшов тебе. І ти ж теж, ну, типу, гарно зробив, а, типу, як написати тобі, ніхто, ну, там же не, невідомо. Типу, ні, ні комента, ні якогось лінка на профайл, типу, жодного. Таке, окей, є якийсь там нік, що далі? Далі research, заходимо в Facebook, і там, типу, ту-ту-ту, вбив, ага, аватарки співпадають, чи там схожі. І я тобі в Директ вже написав, і далі ми почали спілкуватися.
Тобто ти мені в Фейсбуці написав?
Дай тобі Facebook в Директ, знайшов тебе там і постучався.
А, Слухай, ну я проленив цей момент. Я думав, що там є якась пошта. Щось... А, ні, я думав, що в ком... типа, як коментар дадуть відповідь, типа, чувак, зв'яжись зі мною, типу, на тобі контакт. Ну, щось я таке собі уявив.
Та, слухай, теж якісь там notification, є вони в тебе, немає, типу, в спам кудись на одно ж листом прийде, це все довго.
Та-та-та-та-та. О.
Є час, поки ти гарячий, готовий, треба тебе ж термін.
Блін, я був так, я був так заряджений, я дуже хотів, щоб воно сталося. Чому? Тому що я думав, як? Треба щось просте. Ну, типу, треба щось просте, щоб за місяць-два це скліпати, маленька команда, щоб я не помер під час цього всього, щоб це було глядачам цікаво, щоб було дуже швидко, щоб люди, які працюють, теж одразу отримали результат, щоб, щоб продукт швидко був, тобто time to market має бути дуже короткий, та? Тобто від початку задуму до, до появи має бути швидко. І тому, типу, я шукав щось просте, і я думав, насправді, але я хотів ще соціально цінне, я хотів, щоб це була якась соціальна історія. І я знав, що можна зробити найпростіше, я думав, додаток для дихання якийсь. Типа, ти відкриваєш, і там, типу, вправи для дихання, в першу чергу боротьба з Пе Те Ес Ер, але насправді, ну, будь-який спосіб пониження, е, типу, цього, е, ну, стресу.
Угу.
І тут я побачив вас, і я прям такий, а, це круто, це ж, типу, як синергія, це вже готова штука, вона вже цікава, їм треба додаток, треба обов'язково робити. Чого я тебе сьогодні попросив? Тобто, це наш перший, я хочу просто розказати, що ми робимо. Я вже розказав ідею, якби для глядачів, нафіг воно дивитись, та? Які ми цілі переслідуємо? Ми хочемо показати, як справжньо відбувається розробка, тому що народ сильно париться під час навчання, що ж там воно як насправді, і оце додатковий спосіб е, замапити та віднести свої теоретичні дані до практичних даних. Ми хочемо це показати у нас. Ми хочемо зробити цю соціальну цінність, розробити для друга е, додаток. Ми хочемо показати, що джуни, трейні, люди, які не мають досвіду, реально можуть робити продукти. Тобто у нас є тех, техлід з seniority level там високий, але він, задача, я його попросив, щоб він не писав код. Тобто це він тільки рев'ювить код і все. Тому оце наші основні типу, цілі, да? Зробити соціальну цінність, показати, як це насправді, показати іншому світу про те, що Люди без досвіду можуть робити продукти, і це не є чимось там страшним, складним, і як вони шукаються, і це все прикольно і класно. І, звісно, ті, хто з досвідом, якщо будуть нас дивитись і гавніть, як ми все це робимо, теж супер. Я теж це очікую, я хочу, щоб хтось зайшов і сказав, так не робиться планінг, так не робиться kick-off, так не робиться там стендап, це все bullshit, ви всі вонючки, і може я там, не знаю, ця людина ще й прийде і розкаже, зробить review, і це теж буде суперцінно, тому що це, мабуть, плюс айтішки, шлях помилок, це теж дуже круто, це дуже цінна штука. І е, ну, я за, за негативний фідбек, е, конструктивний, е, щоб, щоб він був, і я навіть готовий, там, якщо хтось пише в коментах і пише, що тут все не так, то круто, якщо ви пишете, хто ви, що ви, і якщо ви готові прийти поговорити, що ж ми робимо не так, я теж за, це дуже круто. Так, повертаємось до друга. Тьома, розкажи, будь ласка, якщо можна, якусь історію, як це починалось, чому це починалось, хто це починав, яка за цим стоїть ідеологія, чому ми маємо любити е, чат-бот "Друг" і чому нам робити додаток е, мобільний для, для друга.
Все, знаєш, досить просто і, і, і в той же час цікаво, мабуть. Все починалося ще, мабуть, вже три роки тому. Там вже в минулому житті, коли ще був ковід, ми ще пам'ятали, що це таке. Ось, тільки почався ковід, я тоді займав позицію там в інноваційному відділі і досліджував, як взагалі інновації під час ковіду відбуваються, як комунікація, як ідеї генерувати, типу, що робити. І думаю, о, хакатон, як проходить хакатон онлайн, онлайн-хакатон. Це тоді було щось нове. Такий, окей, зарягаємося в онлайн-хакатон, треба ж подати якусь ідею. Такий, блін, що подати, треба команду. Ну, коротше, я вбив якусь там ідею, чат-бот психологічної допомоги під час ковіду. Там якісь там одна з, один з треків був, там саме Mental Health. Я вбив такий. І, коротше, там крок за кроком я виграв е, хакатон. Що теж цікаво, я навіть не вірив, що я зайняв перше місце в хакатоні.
Що ти маєш на увазі виграв хакатон? Ти розробляв щось прям?
Та, да, я розробив. Я взяв low-code систему, е, взяв е, приблизно там якийсь basic алгоритм, ка пе те-шний взяв, і закодив його, типу, зробив таку ем ві пі-шку.
А, ого.
При тому, що я встиг там ще, ну, як знаєш, я, в принципі, знаю, що треба показати, щоб виграти хакатон. Там, traction показати, це дуже важливо. Пішов, домовився з кількома там, умовно, там, порталами і отримали там, умовно, якісь трафіки і домовленості. Прийшов, показав, ось є партнери, ось є traction, ось продукт, працює ось так, запітчив, і мене взяли, ну, я виграв. Я, я тобі скажу, я навіть не вірив, що я виграю, і не вірив, що я попаду в фінал. Я вже перед фіналом їхав десь на відпочинок. Я в машині пітчив на зупинці сільпошки, <laughs> сидів з ноутом в багажнику і пітчив фіналочку. Бо я не вірив, що це, ну, типу, ми дойдемо. І, коротше, було прям дуже несподівано.
Продукт стався, я на фіналі є з продуктом, там п'ять тисяч доларів грантових коштів, і у мене рішення, типу, що робити далі? Такі, ну окей, давай вкладемо в продукт, продовжимо цю ідею.
Вау.
І продукт залишився як пет-проект, він просто жив. Я там знайшов розробника, знайшов психолога, там, проджекта, і ми потрошечку там писа-, сиділи, писали контент, сиділи, писали платформу, думали, як зробити чат-бот, бо теж була ідея там продовжити з low-code рішеннями, але вони на об'ємах стають дуже дорогими. І тоді там ми ріши-, вирішили своє рішення писати. Ось, і потрошку йшов час, ми робили, продовжили інтеграцію, з ким я там попередньо домовився. Ми заінтегрувалися з платформою, платформа, яка надавала доступ до е, живих спеціалістів. Так само там social-платформа, робиш запит, ти стаєш в чергу і чекаєш, поки звільниться психолог і надасть тобі допомогу. А ми стали саме першою лінією допомоги. Тобто ми знімали оцей, знаєш, гарячий рівень стресу, який зараз там, можливо, у людей виникає.
Угу.
І виникла синергія. Ми почали потрошку отримувати там якийсь органічний трафік з цієї платформи, десь про нас трошки щось писали. І потім десь, мабуть, до початку повномасштабної війни у нас було, мабуть, приблизно там двадцять п'ять тисяч користувачів. І сталося те, що сталося, і ми, коротше, є у нас двадцять четверте число, немає команди, всі в паніці, всі бігають, і треба щось робити. І я пишу Соні, Соня кофаундер, кажу: Сонь, треба, ну, типу, давай щось викатувати, якусь тулу. А до цього ми з Сонією розробили, ну, хотіли експеримент зробити саме першої психологічної допомоги. Тобто, якщо перша версія друга, там, чи нульова версія друга, вона базувалась чисто там на якісь ка пе те-алгоритмах, а ми хотіли розробити поряд ще один інструмент, який давав би можливість отримати допомогу в перші хвилини, там, секунди після стресу. Ось тобі погано, і ти прямо зараз отримуєш допомогу і понижуєш свій рівень стресу. Умовно, як з медичною першою допомогою, так і психологічною.
Угу. Угу.
Один, один, один в один аналог. І ми швидко цей продукт перезапустили, так само знову по тому шляху на low-code платформі, бо команда розбіглась, там є на, на зв'язку Соня, є на зв'язку я, і треба щось швиденько зробити. Перезапустили там, отримали тридцять тисяч користувачів на low-code платформі, отримали там гарний чек, там близько двох тисяч доларів щомісячно треба платити за, за low-code платформу. Я такий, ого, проект non-profit, що робити? І ми потрошечку назад повернулися в русло, е, саме на свою платформу назад мігрувались і продовжуємо тепер тут.
Ось приблизно така наша історія. Команда у нас дуже мала, маленька, ми такі е, скромні. У нас, в принципі, там всі роблять все. Ти можеш бути одночасно і умовним бухгалтером, і писати код. Ти можеш бути, писати контент і десь пітчити проект, або там в, яз... в мові R робити аналітику. Тобто всі роблять все, що можуть. В команді є я, є кофаундер Аня і Соня. Соня відповідає за science частину, за контент, ресерчі, доказовість і за
Ми, до речі, так, ти так впевнено, ти просто сказав, я зараз розумію, ти сказав ка пе те підходи, ну, ка пе те, типу, якісь протоколи, а народ не розуміє, про що ми говоримо, не всі можуть розуміти.
та, да, е, когнітивно-поведінкова терапія.
Як, типу, когнітивна поведінкова терапія, сорян.
Е, обрали тоді саме її, бо вона е, найбільш підтверджена алгоритмом, її легше всього запрограмувати. Бо там є чіткий паттерн, робиш А, там є А, роби Б. І це можна вибудувати в вигляді дерева. І таким чином, ну, тоді і обрали цю історію. Зараз у нас там суміш різних історій. Ми беремо, е, у нас в основі йдуть е, якісь міжнародні протоколи, саме там терапії в чомусь, там, проблеми зі сном, там стрес чи ще щось. І ми робимо, беремо ці протоколи, культурно адаптуємо під нашу реалію, бо прям зовсім різні є історії. Наприклад, нам в свій час канадці тільки почалось, вони сказали: о, у нас був класний кейс, ми робили щоденні е, сповіщення, і людям це допомагало. Ми такі, окей, давайте зробимо щоденні сповіщення. Беремо текст, а там, ну, текст такий, ой, ця там, там, умовно, ця війна, не хвилюйся, вона скоро закінчиться. І, і люди на це дуже тригерились, що, типу, ми дуже такі, ну, як, типу, режим Арестовича був. <laughs> Це люди, людям не окей, людям з цього не окей. І, тобто, кожну, кожне, що ми робимо, треба культурно адаптовувати, змінювати, і ми з цим дуже активно працюємо. Це наша там основна, основне правило, фільтр, не нашкодити, і ми все перевіряємо. З нами працюють міжнародні експерти там, з різних країн, у нас там консорціум цілий, які валідують те, що ми робимо, саме контентну чи складову. Ще по команді. Ем, у нас є розробник, саме той розробник, якого я знайшов ще тоді спочатку. Ця людина досі з нами. Е, я прям дуже вдячний, що вдалося знайти цю людину. Що там три роки ми разом робимо цей продукт, і він там в різній стадії зараз знаходиться. Е, до нас так само, як і ти, доєднався ем ель-спеціаліст, який так само подивився подкаст, сказав: чуваки, я хочу вам допомогти. Тоді Соня казала, крім додатку, що ми хочемо е, зробити Natural Language Processing. Тобто в боті зараз є там кнопочки. Коли ми питаємо людину, там, тобі ок, він каже так чи ні. І вона має обрати там кнопочкою.
І ми вирішили, що ну, можна ж просто написати текстом, і треба якось це роз, там, розпізнавати. Ну і ось наш цей ем ел-спеціаліст має нам з цим допомогти. Це наші next steps.
Ух ти! Тобто в майбутньому не буде предефайнених відповідей, а буде просто діалог.
Так.
Ух ти, круто.
Так, він буде більш нативний, тобто ти наче реально спілкуєшся з кимось. Воно все ж таки, не, мабуть, не чат джі пі ті, хоча той такий, що може щось набрехати. <laughs> Тому саме ми таку комбінацію, знаєш, щоб можна було і умовно нативно спілкуватись, але і щоб були там якісь закладені алгоритми, щоб ми знали, що ми робимо, а не там якась вірогідність, що ми щось там, умовно, там послідовність слів згенерували і якось допомогли. Ну, типу, в психології так не працює.
Так, це буде стрьомно, якщо і відповіді будуть генеруватися.
Так, так, так.
<laughs>
Можна якийсь такий експеримент чисто для фану зробити якось.
Тепер команда виросла в два рази, тому що з нашого боку додалось е, я, як, не знаю, як продакт-менеджер, щось таке, я як рекрутер одночасно. У нас є дизайнер тепер, у нас є три к'ю ей, два е, React, React Native Dev. Хоча наступна серія, як ми вибираємо стек, але, ну, типа, ми вже знаємо стек. Ну, але ми про це поговоримо теж. Um, і у нас є Senior React Native Developer, який в нас в, в формі ментора виступає. Ну, я теж в формі ментора для к'ю ей, мабуть, теж в якійсь формі. Намазалось додатково сім людей. Ми намагаємось поводитись як е, такий, ну, принаймні у мене в голові, ми як аутсорс, надбудова над вами, ви є наш бізнес, а ми є окрема команда. Але, типу, ніфігово так виросли. Які в тебе очікування, якщо так от по-чесному? Що, ну, я розумію, що як швидше, тим краще, все таке, але все одно. Що ти від цього очікуєш, від цієї всієї штуки?
Я бачу, в принципі, такий тренд, що mental health, він все більш і більш важливий. Він дуже, ця, ця тема дуже важлива для всіх нас, бо там у кожного е, якісь нюанси виникають там по-різному, у когось зараз, у когось ще, ще будуть загострення якісь. Тому ми, ми, ми хочемо... А, і при цьому всьому спеціалістів на всіх не вистачить. Ну, типу, ну, при будь-якому розкладі запитів набагато більше, ніж людей. А ще є у когось там дехто навіть боїться до них іти. Ну, просто там не модно, не модно.
Та-та.
Тому ми ось з цим продуктом, мета у нас зробити сервіс, який може бути, ну, так, нести користь, він надає допомогу, це там навіть, мабуть, надає допомогу на перше. Потім, щоб він був доступний, щоб людина в будь-який момент могла це зробити. Саме тому ми почали з Телеграму, бо там велика купа аудиторії. Зараз у нас є WhatsApp-бот так само.
І в майбутньому ми зробимо додаток. І так само ми туди вкладаємо ще більше, більше контенту, більше вправ робимо. І чимось нам там той же Telegram і WhatsApp вже не підходять, бо вони, ну, обмеження в них є. Там саме там, банальне обмеження, з яким ми зіштовхнулися, це з пушами. В Telegram-ботах, ну, типу, такі, такі пуші, як ми звикли, їх немає. Там є обмежена кількість повідомлень. І тому там пуш на нашу аудиторію, він розтягується в три дні. А коли тобі треба прямо зараз людині написати там, і нагадати, що ми є поряд в якійсь стресовій ситуації, то через три дні це вже, мабуть, не так актуально. Тому додаток. І деякі вправи, вони вимагають там якихось додаткового функціоналу, що теж в вигляді тексту, ну, вкрай важко <laughs> реалізувати, я б сказав. Тому ось наш техпродукт – це ось про, про місію, про те, щоб ось бути саме першою лінією допомоги. Ми не заміняємо психологів, ми допомагаємо, ми ось саме self-guided, тобто самодопомога. На першому рівні, на базовому, це, мабуть, такий найбільший шар, який ми можемо зняти. А далі вже людина може там йти далі там, до психолога. І ми так само направляємо людей нашими алгоритмами. Ми бачимо, якщо там ми не допомагаємо, або людина в якомусь стані знаходиться досить довго, тоді треба звернутися до спеціаліста, який зможе там розв'язати цю, ну, вирішити допомогти з цим питанням.
Тобто, якщо людина, наприклад, три дні підряд постить, що в неї високий рівень стресу, їй вправи не допомагають, ви їй напишете, типу, ми тепер напишемо, <laughs> що, <laughs> що, типу, що е, вам би до лікаря, пане.
Да, ми, ми. Ну, не так прям, знаєш, наша ж задача, щоб це було не нав'язливо, а там м'яко. Я теж розумію. Ну, там підбираються слова так, щоб людина...
Угу. Ні, я розумію, я, я умовно кажу, що ми хочемо порадити людині.
Да, да, але call to action, да, такий.
Насправді я з тобою говорю, я вже такий, а, класно, я би сам цікавився, як підуть далі справи у цих чувачків.
Справи, мабуть, у нас backlog там на роки на два, що має це вирости. Ну, це від банального додавання мови, скелінгу на інші регіони, або, ну, це так само проблема там, ну, ми не тільки обмежені Україною, там в різних регіонах всім, коротше, потрібна допомога. Ось, і скелитися туди. До розширення контенту. Зараз ми над цим дуже працюємо. Я сподіваюся, до випуску продукту, саме додатку, ми встигнемо ще перезапустити контент, розібратися там, ну, зробити ще його більш якісним, зробити системи, які дозволять більш якісно оркеструвати між вправами. Тобто зараз у нас, якщо людина обирає самостійно якусь вправу, то ми хочемо додати такі алгоритми, які дозволять нам порадити, що людині потрібно, бо в деяких випадках вони можуть не знати, що потрібно.
Е, крім того, е, дуже складно з аналітикою, насправді, бо це, це типа, ну, Google аналітику ти не підключиш як до сайту або там в application. Це текстова, текстова історія, і тобі треба свої івенти робити, свою аналітику, дивитися, де люди застряють, і там поліпшити контент, що їм цікаво, що ні, які фідбеки. Коротше, купа всього. І це таки для нас теж така нова, нова середа, щоб зробити більш якісну аналітику. Ну і далі популяризувати сервіс, звичайно, спартнеритись з різними компаніями, сервісами, щоб більше, до більшої кількості людей ми мали доступ і розповісти їм про це.
Прикольне таке майбутнє, коли в тебе, тобі не треба робити окремі дослідження для того, щоб дізнатись, який зі способів найкраще понижує рівень стресу. Ти береш, приходиш до тебе, або ти, типу, Артем, вже знаєш, що, типу, оці три вправи, які робляться протягом там до п'яти хвилин чи до двох хвилин, вони знижують стрес в, в триста відсотків краще, ніж оці всі інші вправи. І це все дані зі ста п'ятдесяти тисяч людей, які ці вправи роблять вже останні там три місяці. Тобто жодне дослідження не може уявити собі такої кількості даних. Да, звісно, там момент перевірки, там, вимірів і так далі. Тобто це не можна вважати е, типу, дослідженням там, якимось медичним, але по факту, от то, що так, так багато даних у медиків переважно, ну, психологів, да, в дослідженнях є їх переважно мало. Там, якщо ти дивишся дослідження, там, дай Бог, тисяча людей була досліджена. Дуже часто там сто людей, там двісті, ну, якісь такі цифри. А тут у тебе, ну, даних просто тонна, і ми можемо зробити в майбутньому якось ще супер е, об, <clears throat> освічена нація українців, як фіксити ті чи інші психологічні штуки. І, типа, я собі уявляю, якщо воно реально класно бустанулося і працює, років через п'ять ти приїжджаєш в Україну там з якоїсь Європи, такі бляха, всі такі, типу, просунуті, коротше, ходять такі всі, викупили життя своє, розуміють там свій стрес, свої відчуття, і, типу, ще такий відбувається меджик. І, типу, тут же, тут же війна, типу, була, це ж як ви так? Ну, я умовно, але мені здається, що це чарівне майбутнє, яке хочеться собі уявляти, яке цілком можливо досягти.
Це реально може бути якісь, знаєш, крутезні штукенці. Те, що ти кажеш, це дійсно так, і ми до цього йдемо. У мене навіть е, ідея була, я, я, до речі, не знаю, якщо у когось буде ідея, як це реалізувати, напишіть в коменти, так само вас знайду в Фейсбуці потім <laughs> і поспілкуємось.
А суть ідеї така, ось дійсно ось є так купа вправ різних, і е, зробити умовний репозиторій цих вправ. Кожен може контриб'ютити в них. Умовно, там, я бачу, що ось тут вправу там в чомусь можна поліпшити, я умовно там merge request кидаю, якась консорціум подивився, підтвердив, коміт зайшов, воно викатилось далі. І зробити таку відкриту екосистему, де різні спеціалісти можуть внести туди вклад, зробити якісь там щось додати в продукт, щось поліпшити, десь текст додати, якусь мову, там будь-що. І ось зробити такий так само open science інструмент, який далі можна використовувати в різних.
О, клас.
Будуть ідеї, як реалізувати, пишіть, можна поспілкуватися.
Типа псайкогіт.
Да, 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 саме так, саме так, ти уловив.
Дякую тобі величезне. Е, значить, ми наступні серії ми обираємо стек, ми вирішимо, що по команді. Хоча я вам чесно скажу, ми вже працюємо, у нас вже є запис навіть грумінга першого і кікофа. Е, у нас вже відбувається розробка, я вже трошки бачив маленький шматочок ю ай готового, дизайн вже майже намальований. В нас несеться, тому що в реальному житті, е, ну, я думав так, що я за два тижні наберу команду, і ми стартанем десь до кінця лютого.
Лютого.
Ні, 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 не лютого. Я спочатку хотів січня.
Січня ще.
Да, я хотів січня. В результаті ми стартанули, ну, в кінці от лютого ми, мабуть, і стартанули, бо ми, я не міг знайти девів. Були, дизайнер прийшла першою, нам пощастило дуже, і, і виявилося, в цьому було багато сенсу, тому що якщо паралельно в нас дизайнер би зараз був, то була би теж лажа. У мене теж це перший досвід так бути, як стартапчик такий собі пиляти. Коротше, дуже цікаво, прикольно, я все буду розказувати, як воно там в реальності, як ми показуємо ті серії, воно все буде викладатись. Я думаю, що ми... Ну і, звісно, в очікуванні додатку. Я, я, чесно кажучи, найбільше чекаю це додаток. Я дуже хочу на своєму телефоні відкрити. Я вже чек... У мене вже руки чухаються, коли мені пришлють АПКшку хоча б. Я її відкрию.
Я вже коли дизайн бачив, у мене вже було відчуття, що вже все, воно вже є, коротше, я вже так, вау, офігеть, оце крута штука. І буде дійсно крута, крутий додаток, я впевнений, він багатьом зайде, буде прикольно.
Дякую тобі величезно, що ти, що ти з'явився, погодився і, і що ти рулиш, і з тобою кайфово працювати. Я думаю, що у нас все вийде.
сто відсотків.
Та, а ви, народ, підписуйтесь, якщо хочете побачити наступні серії, ставте лайки чи діслайки. Нам це дуже потрібно для, для того, щоб більше людей підписалося, і Україна побачила айтішку зсередини, розробку зсередини, і ще й побачила суперкорисний, прикольний продукт, який, я, я переконаний, що змінить багато людей. Я, я сам користуюсь іноді додатком, ну, телеграм-ботом, і мені дуже подобається. Це ще навіть немає додатку, а вже, вже кайф. Буде ще краще.